Всіх вітаю в своєму саду. В сьогоднішньому відео хочу зробити порівняння деяких сортів черешні на середину червня. Це ось у нас залишилось 2 дні тому, я зробив зрив Сільвія. Це у нас черешня генеральська достигає. Значить, це у нас Регіна. Оці всі три сорта ростуть разом. І я можу сказати, що в них середня завантаженість плодами. Так, далі у нас іде сонячна куля. Дуже сильно завантажилося в тому році, також 2 дні тому, в цьому році, да, говорю, також 2 дні тому назад зняв на ринок, повіз. Це у нас сорт Кордія починає достигати. Це дачниця і ось єдиний плід донецької красуні. Я десь тиждень тому її обірвав. Отже, у нас, мабуть, вже більше 10 днів ідуть опади. Кожен день і такі не по півгодини, не по годині, а можуть і по 3, по 4, і по пів дня бути опади. Заливає все. А значить, що це означає? Що деякі сорта черешні починають тріскатися та гнити. Значить, по Сільвії скажу зразу, що там один чи два плоди було потрісканих. Тобто він з потрісканням справляється, цей сорт, дуже добре. Значить, генеральська. Я думаю, що відсотків до 10, мабуть. Можливо, 5, ну до 10, не більше. Значить, є потрісканих плодів. Регіна. Також один чи два плоди я бачив потрісканих. Ну, вона тільки починає достигати. Далі сонячна куля, мабуть, відсотків 30, якщо не 40, потріскалося. Ось, бачимо, це я їх просто відложив 2 дні тому. Ось вона тут починає збиратися вода, і вона починає гнити. Тобто для неї потрібна тільки суха погода. Кордія. Також один чи два плоди я бачив, там завантаження взагалі неймовірне. Дачниця відсотків 10 так точно, мабуть, є. Але все одно цей сорт дуже мені подобається. Він дуже солодкий, крупний ягода.
По донецькій красуні не можу сказати, так як тиждень десь тому, мабуть, і більше ще вона була обірвана. Це ось єдиний плід залишився. Отже, давайте розпочнемо з Сільвії, яка вага приблизно середня. Ну, цей сорт не є крупноплідним. Ось бачимо 9, 8, 7, 8, 7. Ну, 7-9 грамів вага. Давайте подивимося, яка м'якош. Так, давай зараз сюди в сторону приберемо. Так. Ось така м'якош у неї. Черешня доволі соковита. О, дуже соковита. Давайте подивимося по шкалі Брікса, скільки цукру в ній. Так. Майже 15. Так, на смак. На смак. До речі, кісточка ось, як бачимо, виділяється досить добре. Кісточка невелика. 40 0,4 грама. Так, на смак. Солодка. М'якоть хрустка така. Середня хрустка. Кислинки не відчуваються. Ну і не сильно вона така на смак солодка, така середня, можна сказати. І не сильно солодка і без кислинки. Якось так. Так, далі. Давайте подивимося, що у нас покаже генеральська. 8, 9, 10, майже 10, 9. Ну, 9-10 грамів будемо так десь приблизно рахувати. Так, ну вона ще тільки починає достигати. Подивимося, що у нас тут. Так. Ось така м'якош. Сік у нас світлого кольору, прозорого. По шкалі подивимося зараз.
Так. Угу. Показує 17,5. Так. Угу. 17,5. Так, а ну я зараз ще раз все-таки попробую Сільвію по цукру. Чомусь цей прибор не хоче так добре працювати. Так, 17,5 на смак. Солодка. Такий приємний смак. Хрустка. Така твердувата вона. Сільвія трішки буде ніжніша. Але досить добра. Солодша, ніж Сільвія. І кісточка ось отак виділяється трішки з м'якотю. Майже 1 грам важить. Так. Йдемо далі. Регіна. Так, це у нас Регіна. 7, 8, 7. Ось вона з таким клювіком іде. Бачите? Такий клювік у неї. Майже 7, 6, майже 7. Ну, розмір не зовсім. Це друге плодоношення. Побачимо, можливо, буде краще. Вага більша. Отже, розрізаємо. Ось так. Сік червоного кольору. Значить, давайте перевіримо на цукор. Угу. Опа. Так. Майже 16 показує. Ось так. По смаку.
Солодка також смачна, хрустка черешня. Також солодкувата. Ну, поки що генеральська трішечки солодша. Значить, далі. Сонячна куля. 10, 9, майже 10. 10, 8, 8. 8-10 грамів. Ну, там були плоди і побільше. Так, розрізаємо. Ось така м'якош. Сік прозорого кольору. Значить, на цукор. Зараз перевіримо, що вона скаже. 14. Так, 14. Попробуємо зараз. Да, має таку гірчинку невеличку. Кісточка легенько виділяється. 5,8. До речі, ми кісточку в Регіни не зважили. В Регіни кісточка 7,2. 0,7,2. Ну, такий смак. Солодко-кислий, можна сказати. Ну, більше солодості в ній, але й присутня кислинка така чи гірчинка, щось таке. Шкірочка трішки твердувата. Ну, не знаю, можливо, оці дощі так вплинули на це. Але поки що сонячна куля, як би сказати, не зовсім мене задовольняє. Добре, йдемо далі. Так, це у нас Кордія. 8. 8,9, майже 9. 9,8, майже 10. 9. Майже 9, там 8,90 з копійками. Ну, це на таке сильне навантаження. Це нормально. Взагалі там 8-10 грам, як би пишеться в описі. Так, дивимося. Така м'якош. Сік у нас буде червоного кольору. Ага, давайте зараз ми на цукор перевіримо. Опа.
15,5. Так. Майже 16. 15,5 більше можна сказати. Так. Кісточка у нас що тут? Також легенько відділяється. 0, пів грама майже там. На смак. Значить, соковита, м'якоть хрустка така, м'ясиста. Ну і кислинки не відчувається. Їй ще, мабуть, трішки повисіти. Вона тільки почала достигати. Ну а так взагалі мені подобається цей сорт. Так, ідемо далі. <clears throat> Дачниця. 12. 11. 13. Майже 12. 12. Ось такі розміри на неї. Дуже подобається мені ця черешня. Вона вже повністю стигла. О, бачили, ми розрізаємо. І сік уже тече. Дуже соковита. Давайте подивимося на цукор. Що у нас показує? 16. Так. 16. На смак. Солодка. Є невелика кислинка. Соковита дуже, м'якоть ніжна. Трішки підхрустує, мабуть, там де ближче до шкірочки. Якось так. Так, і далі підемо. Оце донецька красуня. 8 грамів. Вона десь такі є 8, 9, 10. <clears throat> Одненька залишилась в мене. Також повністю вже стигла. Ось. Отака в неї м'якуш гарненька. Сік такого темно-червоного кольору. Так. Далі, значить, по цукру у нас Ну, така 13 показує чомусь. Там до 14 майже доходить. Ну, 13. На смак. Ну, солоденька, з кислинкою, такий збалансований смак. Кісточка, що у нас тут? А, кісточка у нас трішки з м'якоттю виділяється. Так, і 0,68 грама. Важить. Так, треба витерти ваги. Ну, отакий огляд по черешням. От такі сорта, як Сільвія, Регіна і Кордія. Вони дуже стійкі до потріскання. Так. От мені по смаку саме більше подобається от дачниця. Самий кращий сорт для мене це. Хоча й інші ці сорти також ось тільки Кордія починає достигати і Регіна, їм ще потрібно декілька днів повисіти, щоб набрати кращий сахар, можна так сказати. Ну, в принципі, отакий невеличкий огляд. Дякую за увагу. До зустрічі.